На зв'язку з нами є наш наступний гість Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, добрий вечір.
Добрий вечір, доброго дня тут з Америки. <laughs>
Рада вас чути, бачити. Скажіть нам більше, і Пентагон, і Трамп заговорили про повернення підтримки Україні. От чому ця адміністрація президента раптом передумала?
Так, ми бачимо, що в команді президента Трампа є різні думки щодо України. Є команди самі, які воюють між собою. І це не тільки у справі України, це у справі тарифи, це у справі іммігранти, це в різних справах. І декотрі перескочать других. Та це, що ми бачили тільки через тиждень тому, коли міністр оборони і його команда думали, що вони могли вмістити припинення зброю без згадання до президента Трампа, без консультації з головою Ради національної безпеки Марко Рубіо, ані держсекретаря. Це дуже швидко перемінили через зусилля не тільки активістів тут в Америці, які дзвонять щоденно до Білого дому, до Конгресу, відгук від самого Конгресу терміново, який побачив, що це не може так бути. Наші союзники – це Україна. І далі ще, як Україна відповіла, як швидко дзвонили Офіс президента, щоб організувати якусь телефонну розмову. І все це вплинуло на президента Трампа, і він менше тиждень перемінив свою думку. І я так само думаю, що ми відчуємо ще додаткові зміни цього місяця, включно санкції, які так само, мабуть, більший пакет, який буде включений з нашими європейськими союзниками, укуплення зброї, куплення патріотів, не тільки передання це, що вже існувало у фонді президента Байдена.
А от чи справді могли у Пентагоні без дозволу Трампа призупинити допомогу Україні? Ми розуміємо, що повноваження на таке рішення були, але чи могло бути якесь умовне погодження з Трампом?
Я не думаю зі самим Трампом. Головне в тім, що є декотрі у близькому колі в самім Білому домі, які підтримують припинення, які не хочуть підтримати Україну. Але я думаю, що вони помилилися тут. Вони знайшли нагоду, щоб припинити через систему переогляд. Це не було заява від Пентагону, це було, а ми будемо мати переогляд, де треба перерахувати все, і це все стримає. Вони не тільки це робили для України, але для інших наших союзників. Наші австралійські друзі дуже розсварені були, що процедура у купленні підводних лодків, які ще не є збудовані, але це все стрималося через тиждень, втім, що так само був переогляд в той сам час, як України. То ця система, я думаю, ті в команді В Білому домі і Пентагоні, які стоять проти України, вони, мабуть, перескочили трохи задалеко і досить стримує їх президент Трамп. І бачимо, що це може навіть і переконає президента Трампа, щоб більше передати в Україну.
Зараз є чимало чуток щодо посла України Оксани Маркарової. У республіканській партії справді її недолюблюють?
Ну, це було від самого минулого року, і на неї досить нападали, коли було це надзвичайно для нас тут в Америці шалений візит президента Зеленського, коли він відвідав фабрики у Пенсильванії, там, де зброї виробляють для України, через маніпуляції, таких як Такер Карлсон, син президента Трампа, Дональд Трамп Джуніор, вони дуже швидко нападали на президента Зеленського, що це не повинні він був так робити. Навіть і що я знаю це місто, я знаю тих людей, які <laughs> там працюють. Це було надзвичайна шана на місто Скрентон, і що відвідав президент країни, союзник союзної країни, так. Але втім, багато республіканців нападали тоді на нею, і від того часу це не є, що республіканці ненавидять нашу посол, вона дуже близькі зв'язки має з багато республіканців, але тільки ця така магофанатство онлайн, яка про неї конспіраційні теорії пише, багато пишуть про Зеленського і так. Я би казав, що в одній колі республіканської партії нема різниці між президента Зеленського або пані Маркаровою. Але втім, обидва, і цілий офіс президента, і кожний дипломат в українського корпусу, я цілий час хвалю їх і шаную їх, що вони готові зі сміливістю звернутися до кого-небудь, навіть коли конспіраційні теорії існують. Але як потреба буде якась зміна, щоб підвищити допомогу, Україна виглядає цілий час готова домовитися з Америкою. Чи то буде не тільки зміна посла в Вашингтоні, мабуть, зміни у кабіні президента Зеленського. Україна є готова, і цілий час покажеться до президента Трампа, що вона більше є готова до співпраці, ніж ворог, який відмовився від кожного прохання президента Трампа.
В Україні називають різні кандидатури на заміну, серед них і Денис Шмигаль, і Рустем Умєров. Таке призначення збило б той градус напруги?
Втім, це є дуже унікальний пост для дипломата, бо тут, знаєте, це є фокус на найближчого союзника України, як і так само це є посольство для різних країн в районі Америки, різні карибські <laughs> країни. Це є хаб дипломатії. Але найважливіше є, що ця особа може показатися, що вона має пряме ухо президента Зеленського, що серед ночі, як ми знаємо, президент Трамп ледве спить, серед ночі, коли є прохання мати розмову, ця особа, як посол України, має бути готова. Так як пані Маркарова багато без спання тут було в Америці, бо там, коли вони дзвонять, там треба бути готовий, і щоб цей посол міг розповідати терміново, що президент Зеленський відчуває, як і так само прямо мати розмову з паном Зеленським, коли-небудь потрібно. То це є одна головна рекомендація на посла. Друге, я знаю багато зараз політологів в Україні, як і поза Україною, думають, який цікавий персонаж, мабуть, би переконав президента Трампа, мабуть, військового чи красну жінку так само, якусь зміну від традиційних дипломатів. Пані Маркарова – це є економіст, вона довголітний політик. Мабуть, треба таких, які довго не брали участь у дипломатії чи політики. Такі є розмови зараз тепер, але хто-небудь буде включитися, втім, ця команда, яка зараз тепер існує у посольстві у Вашингтоні, вони будуть спільно працювати і зі всіма, бо, знову підкреслюю, це є дипломатичний хаб для України, який має вплив не тільки у Вашингтоні, але по цілій Америці і далі.
А от що конгресмени говорять про законопроект щодо санкцій проти Росії? Коли його таки можуть розглянути?
Я думаю, що цього місяця я більш оптимістичний, ніж був останні 6 місяців. Мене вічно питають з України на кожну інтерв'ю, що чують від сенатора Ліндсі Грем, що все готове, все готове. Я ніколи такого не бачив, аж поки цього місяця. Я думаю, що зміна гумор президента Трампа, його его трохи підвищилося після атаку на Ірану, що він мусить показати силу якусь проти президента, проти нашого імперського зла. І тут дві головні напрями його. Одне – це є підвищення санкцій, які Європа вже перемінила 17-18 раз. Нам треба, щоб Америка перемінила, бо кожний раз санкції війдуть в дії, то наш ворог хитрий і переміняє свої схеми. То це один натиск, а другий – це є додаткові зброї для України. І я думаю, що не тільки ми побачимо це все, що вже чекає у Польщі, що знов поїде в Україну, як вже регулярно мало бути, але далі, втім, ми побачимо більше зброї, більше тих патріотів і інші системи у системі якоїсь куплені через гроші від Європейського Союзу, чи то їхні гроші, чи то заморожені гроші нашого ворога. Це я відчуваю, що цього місяця ми бачимо зміну у санкціях, у тарифах, як і так само у озброєння Україні.
А от як реагують і що говорять республіканці і демократи про цей законопроект, і у разі чого чи готові об'єднатися?
Як я чи ви були головою Сенату і сьогодні просили за голосування, би перейшло одноголосно, без стримання, без нічого. Це так популярне зараз. Як і так само у Палаті представників, ми не маємо стільки підписантників, як у Сенаті, але мажоритат дуже легкий би перейшов. Зараз тепер головне втім є, що президент Трамп тільки не дав дозвіл. Але я так само маю пояснити, що кожне право втім, що існує в законопроєкті, це вже існує у президента Трампа. Він може всі ті через президентський указ вмістити, але це дуже цікаво, як він тепер має маніпуляції своїх виборців, своїх фанатів, які раніше, ми пам'ятаємо, під час передвиборчої кампанії було багато слів проти України, проти маніпуляції України, що вони вкрали гроші американські. А тепер якось переконати треба його фанатів, що Україна, мабуть, буде купити гроші, купити зброю, це додаткові гроші для Америки. А далі ще, що ті санкції він буде примусений через Сенат і Палати представників. Це не його ініціатива. То може показатися, що він робив, що зміг у процедурі миру, а на нього нападали Конгрес, навіть і що він контролює, коли вони будуть голосувати чи ні. І ще останнє, що він зараз тепер говорить про додаткові тарифи проти всіх країн, які є члени БРІКС, в імені антиамериканських думків тих країн. І це він у його саданні президента Трампа про такі тарифи, це перший раз, що він згадає санкції, тарифи проти нашого ворога, які він не включив у його анонс 2 квітня, коли тарифи проти кожної іншої країни. Це би було велика зміна, що він готовий фінансові вживати дії проти нашого ворога, але він би включив то через санкції Сенату і Палати представників, як і так само тарифи включені на кожної країни, яка є членом БРІКС.
На прес-конференції Дональд Трамп сказав про невеликий сюрприз для Путіна. Що він мав на увазі? Про який сюрприз йдеться?
Я знову вертаюся до Ірану. Я думаю, що Трамп дуже задоволений себе, що він брав участь в атаці. Він раніше рекомендував до Ізраїлю не атакувати, але тоді включив сам американські збройні сили, щоб вони напад мали на Ірану. І дуже задоволений, як швидко це перейшло, без втрат американців. І як швидко Іран тоді починав повернутися до обговорення якісь переговори. Тут так само наш ворог вже розлостив, образив. Це не тільки у ті чотири телефонні розмови Путіна і Трампа, але і так само Медведєва слово, Песков, різні телеканали в Росії, як сміються з президента Трампа, що він нічого не може робити. Це вже вийшло до певного часу, що Трамп побачив, так як він каже, треба силу показати, щоб сталося миру, треба якусь силу показати. Це не буде надзвичайна атака, як проти Ірану, але я думаю, включення і підвищення режим санкцій, як і так само озброєння України на вищому рівні, це покажуть, як серйозно Трамп брав участь у завершенні цієї війни.
Дякую вам за те, що ви увімкнулися. Глядачам нагадую, на зв'язку з нами був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету.